З поля бою на Курщині з'являються абсолютно неймовірні кадри. З них ми, зокрема, виокремимо відео, яке з'явилося від наших десантників з 80-ї Галицької окремої десантно-штурмової бригади. Саме відео ми показати не можемо через, скажімо так, чутливість цих кадрів, але покажемо окремі фрагменти, уривки, скріншоти із відеосюжету, який з'явився на соціальних мережах, на сторінках 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, а також десантно-штурмових військ України. На цих кадрах ми бачимо, як полями на Курщині рухається український бронетранспортер американського виробництва «Страйкер», яким користуються наші десантники. І от як описують цей епізод, цей бій безпосередньо наші десантники. У Курській області екіпаж бронетранспортера «Страйкер» 80-ї окремої десантно-штурмової бригади після закінчення боєприпасів чавив російських військових бронею і колесами у полях Курщини. Якщо у десантника закінчується БК, він чавить противника бронею. На відео зафіксовано, як екіпаж бронетранспортера «Страйкер» 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ганяється по полях Курщини за противником і чавить росіян бронею і колесами. В бригаді зазначили, що галицькі десантники вирішили так діяти, коли після важких боїв у них закінчився боєкомплект.